Зухвалий злочин, що перевернув уяву багатьох черкасців про місцеву владу, завершено. Історична будівля, пам'ятка архітектури, знищена в рекордні терміни. За один тиждень на місці занедбаного, але цілком відновлюваного будинку, який роками доводило до руїни управління освіти Черкаської міської ради, залишився лише фундамент. Влада називає це реставрацією. Хоча мовою нормативно-правових актів це повне знесення об'єкта культурної спадщини, що підпадає під статтю 298 Кримінального кодексу України «Умисне руйнування або пошкодження пам'ятки архітектури». Підрядником виступає київська фірма UBC, юридична особа з ознаками фіктивності. Статутний капітал лише 50 тисяч гривень. Адреса – масова реєстрація десятків подібних компаній. Ліцензій на реставраційні роботи у фірми немає, виробничих потужностей теж. Попри це, вона виграла тендер на 15 мільйонів гривень бюджетних коштів. Фактично, тендер на реставрацію перетворився на легальну схему знесення. На місці, де мала зберігатися історія, працював екскаватор. В соцмережах пишуть, що автори цієї креативної технології реставрації заслуговують на Дарвінську премію. І це не недбалість, це свідомі дії, прикриті бюрократичною формою. Підміна понять – головний інструмент місцевої влади. Відводячи відповідальність від департаменту освіти, замовником робіт виступила музична школа. Директорка Юлія Темченко підписала документи. Фактично, вона добровільно взяла на себе відповідальність, яку б мали понести чиновники освіти та їх куратори з партії «Слуг народу» Мкртчян та заступниця міського голови Черкас Чубіна. Але провину за ймовірний злочин тепер покладено на ще донедавна просту вчительку музики. Схоже, це неповторний стиль сьогоднішнього управління освітньою та культурною галузями міста. Коли знесення називають реставрацією, а руйнування реконструкцією, будь-який злочин набуває вигляду розвитку. Замість історичної будівлі тепер в кращому випадку тут стоятиме новоділ, що не матиме жодного стосунку до стародавньої історії міста. Фактично, маємо класичну схему бюджетного освоєння.
під прикриттям збереження культурної спадщини. Документи в порядку, підписи наявні, але не тих осіб, що стоять за кримінальною оборудкою.
Для телемарафону відео.
Обласна прокуратура фактично відмовилася прокоментувати антені подію, що має всі ознаки ймовірного кримінального злочину. Ми підозрюємо, що причина та сама, що й в десятках інших кримінальних розслідувань, які зависали, коли з'ясовувалося, що до них може мати дотичність керівник фракції «Слуг народу» міськради Мкртчян. Так само мовчать директорка музичної школи Юлія Темченко та директор департаменту освіти Богдан Білов. Не реагують і депутати, громадські діячі та історики. На загал пропонується і надалі версія про реставрацію. Тепер тиша і гіркий присмак чергової наруги над містом. На місці пам'ятки рівний майданчик. У Черкасах знову показали, що підміна понять – найзручніший спосіб приховати злочин. Знищити історію можна цілком законно, якщо назвати це реставрацією.